Привіт, друзі! Сьогодні у нас американська класика, золотий баффало, бізон або ж буйвол у якості карбування Brilliant Uncirculated. На відміну від американського орла з пробою 916,7, бізон виконаний в пробі 4 дев'ятки. Золотий американський бізон – це перша монета з пробою 4 дев'ятки, випущена монетним двором США United States Mint. Початок її чекану 2006 рік. Виготовляється лише в одноунцовому виконанні у двох версіях: Brilliant Uncirculated, власне, зараз ми його бачимо на екрані, і Proof. Зараз дістанемо дану монетку з капсули і порозглядаємо собі її детальніше. Дана монета є офіційним платіжним засобом Сполучених Штатів Америки з номіналом в 50 доларів. Дана монета виготовляється відповідно до суворих стандартів монетного двору і є однією із самих популярних золотих інвестиційних монет у світі. Для виготовлення цієї монети використовується виключно золото, добуте в Сполучених Штатах Америки. Зображення аверса та реверса взято з мідно-нікелевої монети 1913 року. Автором цих зображень був видатний американський скульптор Джеймс Ерл Фрейзер. На аверсі бачимо зображення корінного жителя Північної Америки – індіанця. Це збірний образ з трьох вождів індіанських племен – Сіу, Кіова та Шаєн. На аверсі монети бачимо напис Liberty, Свобода, рік випуску, в даному випадку 2022, та літеру F. Це перша літера прізвища дизайнера Фрейзера. На реверсі бачимо буйвола під назвою Black Diamond. Чорний діамант – це буйвол або ж північноамериканський бізон, який жив в Центральному парку Нью-Йорка з 1893 по 1915 роки. Над бізоном бачимо напис United States of America – Сполучені Штати Америки та напис E Pluribus Unum. Даний девіз знайдемо і на гербі Сполучених Штатів. Перекладається з латині як «з багатьох єдине». У девізі 13 букв, рівно стільки штатів свого часу утворили союз, відомий нині як Сполучені Штати Америки. У сучасному трактуванні цей девіз означає єдність нації. В нижній частині монети бачимо надпис «In God We Trust» – «Ми віримо в Бога». Окрім того, маємо номінал 50 доларів, вагу та пробу монети. 1 унція, 4 дев'ятки.
Чисте золото. Монетний двір Сполучених Штатів United States Mint було створено в 1792 році у місті Філадельфія, яка в той час була столицею країни. На сьогодні монетний двір має чотири представництва в Філадельфії, Денвері, Сан-Франциско та Вест-Пойнті. Власне, Баффало чеканять в Вест-Пойнті, Нью-Йорк. Інвестування в золото в порівнянні зі сріблом має як переваги, так і недоліки. Одна з переваг золота – монета, маючи невеликий розмір, вміщує у собі значну вартість. Спробуємо звізуалізувати. Коли я купував дану монету, її ціна на APMEX була 2044 долари. Ціна Баффало на момент запису цього відео 1903 долари США. Для порівняння візьмемо собі ще одну американську монету. Американського орла нового дизайна. Ось цього. Вона найдешевша з орлів на сьогодні. Її ціна на APMEX 37 доларів, там з невеличким хвостиком. Вага обох монет 1 унція, 31,1 грами. Поділивши ціну золотої монети на ціну срібної, виходить у нас 52 монети. Тобто дана монета ось ця вміщує в собі вартість 52 монет ось цих. Спробуємо то показати. Отже, маємо 5 американських орлів, маємо 10 американських орлів. На цьому мої орли закінчились, тому будемо вважати, що все, що я вам показую, це американський орел. 15 орлів, 20 орлів, 25 орлів, 30 орлів, 35 орлів, 40, 45, 50. Бракує нам ще двох. 51 орел, 52 орли. Тобто, як ця монета в Сполучених Штатах Америки коштує 1900 доларів, так і ця купка срібних монет, 52 штуки, теж коштують 1900 доларів. І це я ще вам вибрав досить дорогу монету американського орла. Якби це в нас були канадські кленові листки, або ж британська британіка, або ж південноафриканський крюгерант, ціна даних виробів ще нижча, і в нас замість 52 могло б бути там 65-75 срібних монет в порівнянні з однією золотою. От вам і перевага. Взяли маленьку річ, поклали собі в кишеню і кудись поїхали. А тут вам потрібно вести 52 монетки. А 52 унцових монети – це 1,6 кг, так грубо. Це тільки метал, без капсул, без жодних упаковок. То трохи місця займає. А якщо таких монеток у вас 10, наприклад, то можете собі уявити, яку вагу буде важити еквівалент у сріблі.
Якось так. Якщо дане відео вам було цікаве, буду вдячний за лайк. Не забудьте підписатись на канал, хто цього ще не зробив. До наступної зустрічі!